Патріотичне виховання – планомірна виховна діяльність, спрямована на формування у вихованців почуття патріотизму, тобто доброго відношення до батьківщини та представників спільних культур або країн. В основі виховання мають бути покладені принципи
Гуманізму, демократизму, єдності сім'ї та школи.
Наступності та спадкоємності поколінь.
Школа – це життєвий простір дитини. Тут вона не просто готується до життя, а живе. Тому виховна робота планується так, щоб сприяти становленню особистості як творця.
У підлітковому віці настає період значних зрушень у розвитку свідомості особистості. Учні чітко усвідомлюють себе частиною своєї сім'ї. Вони намагаються бути гідною своєї родини. В цьому сприяють такі заходи: пісні рідного краю, «Шануй батька і матір».
Бажані результати патріотичного виховання. Розуміє і поділяє сутність національної ідеї, носієм національної культури, своєю професійною діяльністю сприяє економічно-науковому, культурному зростанню батьківщини, любить і відстоює рідну мову, користується нею, любить і захищає, відстоює рідну країну.
Мета формування патріотичних почуттів передбачає вироблення і зміцнення свідомості кожного громадянина, гордість за свою країну, її історію та традиції, готовність захищати її свободу.
Предмети уваги патріотичного виховання.
Національна ідея, національна культура, рідна мова, історія народу та держави, самовизначення, самоідентифікація.